По-перше, я хочу подякувати всім тим, хто надсилає реплеї на огляд. Дуже вам вдячний. Ну а наступний бій буде досить цікавий в сенсі тому, що можна подивитися і поговорити знову про раків, про нераків, про статистів, не статистів, нубів і не нубів, і чому це досить важливо, і чому не я вигадав ці ярлики, ці формулювання. Навіть розробники Wargaming використовують їх на своїх стрімах. Тому бажаю тобі гарного перегляду, ти на каналі A3A2 Crew. Це карта Золота Долина, зустрічний бій, наш герой грає на fv215b, ну і в команді противника маємо два важких танки, один легкий, один середній і три ПТ-САУ. В команді союзників три важких танки, один середній, один легкий і дві ПТ-САУ. Ну і всупереч взагалі тому, що відбувається, наш герой обирає собі за напрямок важких танків. Ну і в принципі це нормальна тема, тому що зазвичай, коли ти граєш там на важкому танку, то напрямок важких танків досить цікавий саме тим, що тут є ну, щось на рахунок того, що ти можеш тут надамажити шкоди, як мінімум. От, ну а наш герой сюди приїздить і бачить, що тут нічого немає. Ну і в принципі ті гравці, які обирають танки fv215b, вони хочуть в бою не просто стояти, не просто танкувати, не просто їхати на якийсь там напрямок. А вони хочуть робити шкоду. І робити шкоди достатньо багато, тому що 8 секунд достатньо непогана альфа, і на цьому танку можна робити шкоду. Тепер ми знаємо за інформацією, що Маус, Йох, вони всі знаходяться там. І що це дає нашому герою? Нашому герою це дає те, що він може як мінімум, і не тільки може, а вже і робить. Він 2 хвилини вже просто стоїть і накидує. І за 2 хвилини він має вже 1500 шкоди. Це, звісно, небагато, тому що зазвичай таку шкоду досить цікаво робити, якщо ти граєш, наприклад, на СТ, і робити, наприклад, цю шкоду за одну хвилину, тоді можна, в принципі, за весь бій накидати там, ну, достатньо багато. Тим не менш, це ж важкий танк, напрямок. Чому це і не забрали противники, поки що не зрозуміло. Все це ми зрозуміємо пізніше, і пізніше про це поговоримо. У нас ПТ-САУ відступають, об'єкт 140 відступає, тому що вже три танки в команді союзників шотні, ну і наш герой зато фуловий. І зараз ми подивимося, що буде далі відбуватися, тому що найцікавіше ще попереду. І тут досить і досить цікаво. Мінус 103. Навіщо ти виліз, навіщо ти це робив, не зрозуміло. Давайте подивимося, що буде відбуватися далі.
Кидає блайнди наш герой і КПЗ 50 тонн. Ляп. 323. Хорош, хорош. І КПЗ 50 тонн стає шотним. Тим не менш, в команді противника зараз 6 танків. 6 танків в команді противника, Є100 падає вниз. Ну, а наш герой вирішує, що вже тут можна не стояти, можна звідси вже спокійно переїздити. Постріл по Ягдтігру, Є100 забирає КПЗ з нікнеймом Завали рот. Завалил рот і пішов в ангар. Не влучає, на жаль, в Мауса, забирають Є100 і залишається наш герой 1 в 4. І от тут прошу запам'ятати, давайте я вам доповім, хто у нас тут. fv215b, якийсь Іван, М6 Йох, Маус і об'єкт 263. Що тут відбувається? Наш герой, звісно, розуміє, що команда противника десь їдуть шукати, де він був. На жаль, така вертуха не проходить. І якби я отут прокатувався зараз на місці нашого героя, я думаю, що одразу б я отримав би тут просто 4 постріли. Ну, не 4, окей, бабаха відстрілялась, 3 постріли я в бартіну би отримав. Тим не менш, щось відбувається. Оп! Це те, що я показав, да? А тут уже стоїть 263. Але ж 263, друже, ти ж на кулеметі стоїш, в тебе КД досить швидке. Ти мав 1000 хітпоінтів і залишився просто стояти і просто стоїть далі. Що ти вичікуєш? Ну, до мене питання, що воно вичікує? І я хотів би трошечки зупинитися на цьому моменті і сказати, що мені не подобається в цьому бою. Мені не подобається те, що, ну, якби я грав, наприклад, проти нашого героя, мені здається, що я навіть би спеціально не зміг так зіграти, як вони. Ну, давайте подивимося далі. 2-6-3. Наш герой розуміє, що це кулемет, скоріш за все, розуміє. От, і роздамажувати його потрібно. Під Йоха не сильно хочеться підставлятись, тому що десь тут бабаха. Ну, то Іван. А Іван ось внизу. І що робить далі? Оп. НЛД. Від бабахи на 870 отримує. Мінус М6 Йох. І дивіться, що далі відбувається. Дивіться, що відбувається далі. А далі починаються просто піруети на 215Б.
Ось тут, до речі, буде зараз цікавий момент. І я хотів би зрозуміти, чому він такий. От я розумію, що 263 десь зараз вже, наприклад, закидешився. Але наш герой чомусь забирає ФВ-183. Ну, 215B 183. Я б на його місці забрав би спочатку 263 і спокійно собі так само заїхав би нагору, докидешився і забрав би ще цю бабаху, тому що ми розуміємо, що у бабахи, так, звісно, що там альфа люта, можна шкоди отримати і відлетіть в ангар, але якщо б відіграв би так, то зараз було б не 179 хп, а трошечки більше. От, і от цей момент можна було просто обережненько там розіграти, можна було б навіть один раз під Мауса підставитись, тому що зараз такої можливості вже немає, фугас від Мауса і все. Ну, в теорії, можливо, не пройде, да, може не пройти, але ББшкою Маус забирає, та будь-чим Маус забирає. Але противники програють цю катку саме через Мауса, тому що вони всі втрьох, шотний М6 Йох, Бабаха, і на той момент вже майже шотний 263, вони впряглися втрьох і вкатили в 215Б. А Маус чомусь цього не зробив. Мені взагалі певний момент, коли я дивився, я думав, що якась подстава, ну, на рахунок цього Мауса. Але ні, тут не в підставі справа. Справа в перемозі, перемога. І шкода тут 6800, 4 фрага. Звісно, що це медалька майстра, воїна, ще й спартанця отримав, тому що low HP взагалі було 227 шкоди. І чому я зрозумів тут, що справа тут точно не в підставі, а справа якраз таки в тих товаришах, які ми називаємо статістами, не статістами, раками або не раками, нубами і не нубами. От. Хоча нуб і рак – це дійсно різні речі, тому що нуб, він може стати потім і статістом, скоріш за все. А рак, ну, це, мабуть, дуже важко, але лікується. Ну, давайте подивимося, що у нас тут відбувалося взагалі. 496 боїв, як тігр. 50%, 585. Ну, це точно, я скажу, не, мабуть, твінк аккаунт, 100% ні, тому що 3 роки людина грає, поставив собі аватарочку, 3 роки. Ну, от грає, коли є можливість, мабуть, заходить і все. От максималка, у людини максималка 300. І я так розумію, що тут просто взагалі у людини ще навіть десятки немає. Давайте подивимося просто. От мені, чи є десятки? Немає десяток. Немає десяток у людини. Розумієте, з ким попадаються грати гравці. Досвідчені гравці.
780 боїв, 55-34, 1600 середуха, ну окей. І от наш герой Маус має всього 45% перемог, 800 середня шкода і 577 боїв. А в цьому бою він взагалі зробив майже двушку шкоди. Тобто він себе перевищив майже втричі. І ну, що ти хочеш з нього? У людини 800 середнього. Що ти можеш з нього хотіти, якщо 2000 він настріляв? Це понад його середуху. Майже втричі. В 2,5 рази. От що від нього можна очікувати далі? От що йому можна сказати? Що він погано зіграв? Ну, дивлячись на його аккаунт, то ні. Він перевершив себе, красавчик. Але от питання, чому ти не вкатив разом з усіма? Ти міг просто отак по центральній дорозі їхати і заблокував би все, ну, розібрали би. От реально розібрали би. М6 Йох. 16 800 боїв, 48%, 1236 середуха. Іван Молдаван. Іван Молдаван, 7600 боїв, 51% перемог, 1500. Ну, зіграв, вгадав, що зараз я вкачу. Нас багато. Ми зараз окружимо і будемо просто гарматами по лбу стукати отому 215Б, але не вийшло. Сам получив по лбу гарматою. КПЗ 50 тонн, 3500 боїв зіграних, 62%, 2300 середуха. Тобто тут, скоріш за все, твінк аккаунт, людина грає, знає, чого хоче, 7000 максимальна шкода. Ну, але рот завалили йому. 51%, 1240, у об'єкта 263, 956 середуха. Ну, тобто, знову ж таки, людина грала тут в цьому бою, зробила трьошку. Знову ж таки, втричі себе перевершив. Що можна сказати? Без коментарів взагалі. fv215b. От команда союзників, і хочеться одразу сказати, от чувак, а типу один постріл, хоча б один, було важко дати за... Ну, вони там злились, по-моєму, за 4 хвилини. І от у мене питання, а за 4 хвилини що, не можна було жодного пострілу дати? Ну як так? Навіть просто якимсь саним фугасом одним можна було кинути, якісь там 300-400 вибить просто, якщо там просто красна зона, на 400 б дав би, хоча б. 44% А7 і 5 тисяч боїв. 5 тисяч боїв, середуха нижче тисячі. Ну це жесть. Шерідан 51% має, 2700 боїв, 1200, але за бій зробив 500. Це просто він їхав десь, один постріл дав, все. Ну, буває, різні ситуації бувають. На фланзі, на якому не було взагалі нікого.
Грав М103 і наш герой. Наш герой залишався фуловий до того моменту, як вбили М103. Ну от навіщо ти стоїш під лампою, умовно кажучи? Ну від'їдь трошки правіше або трошечки далі від'їдь по флангу. І стій, накидуй собі. Ні, він поїхав так, щоб його бачили. Він накидував під лампою. Ну, звісно, він тут зробив аж цілих 1129, майже відбив свою середуху. 55% має, 690 боїв. Я сподіваюся, що у нього все буде добре і він ще навчиться грати. Конвей. 49,8, 1176 боїв, 914. Але теж начебто свою шкоду відбив. Ну, відбив шкоду, все, і досить. Можна йти в ангар. Об'єкт 140, 1900 боїв, 56% майже. Середня шкода 1652, а завдав 1200. Тобто недобор у нас по шкоді. Є сотий, який теж начебто їхав з нашим героєм, там чомусь зупинився, поїхав туди. Ну, можливо, він, до речі, два фраги, якщо я не помиляюсь, зробив. Так. Так, зараз подивимося. Завдано шкоди 3000, перевершив себе теж в 2,5 рази. Ну, що сказати, молодець. І два фрага дійсно зробив. Тобто, так би, якби не він, то наш герой би залишився 1 в 6. Ну, тут, хоча там, в принципі, 1 в 6, там шотні танки не сильно роляє. Ну і наш герой 6800 зробив. Звісно, зробив 4 фраги, от 58% має досвіду на 75 тисяч боїв, 2300 середуха. Тобто людина розуміє, що вона робить і для чого. Дивіться, яка красива максимальна шкода по аккаунту. 9999, 999 на 60 ТП, перепрошую. 5000 рейтинг, тобто досвід. У людини є досвід. І от підводячи підсумки, я хотів би у тебе запитати, як ти гадаєш, от є люди відверто раки, які грають, ніколи не навчаться грати, у них буде статистика на 100 тисяч боїв, там 40%, неважливо. А є люди, які починають грати, ті самі нуби, які намагаються, стараються, щось вивчають, і згодом вони будуть грати, скоріш за все, краще, а є люди, які грають одразу непогано. І скажи мені, яка твоя думка на рахунок того, хто з них і як зіграв? Мені здається, що якби Маус поїхав прямо, наприклад, по тій же самій центральній дорозі, то просто катка була б просто інша. Вони би просто розібрали 215Б. І, звісно, дивишся на такі реплеї і думаєш, блін, а що це за підстава? Як можуть взагалі настільки різні гравці попадатися просто в одну катку?
В тебе 75 тисяч боїв і є такий самий гравець, начебто з тобою попадається в протилежній команді, там КПЗ 50 тонн, 60% був. Всі решта просто якісь, ну, якщо він не з сірою статистикою, він з зеленою, але з маленькою кількістю боїв, просто там мінімум самий. Не знаю, як працює цей балансувальник, у мене просто на рахунок цього мало дуже слів, більше емоцій, але ми тут про емоції не будемо розмовляти. Тому, будь ласка, напиши, що ти гадаєш в коментарях, а я наразі бажаю тобі гарних боїв, найкращих тіммейтів, ну і пам'ятай, друже, все буде Україна. Bye!